Сашенька, скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, що таке здоров'я? Знаєш?
Да.
Що таке здоров'я?
Когда не болеешь.
Как ты не боишься?
Так, коли не хворієш. Добре, а тепер послухай уважненько, що я тобі розкажу. Добре? Давай, давай, дивимося на екран.
Давай,
Наше здоров'я можна порівняти з деревом, у якого багато гілочок. І якщо зіпсується хоча б одна гілочка, дереву буде боляче, так? Його буде дошкуляти біль і виникають неприємні відчуття. Навіть коли болить зуб, то людина страждає, так? Згадай, коли у тебе болів зубчик? Ну, або у мами, або у тата болів
Ні.
Ножка в тебе болит.
зубчик. Як вони себе почували?
Погано.
Недобре, так? Їм було боляче, було не дуже добре їм, так? А скажи мені, будь ласка, що шкодить нашому здоров'ю? Що шкодить здоров'ю? Хвороби,
Хвороба.
так? Хвороба.
Хвороба.
Так, хвороба шкодить. А як можна цьому запобігти? Як можна цьому запобігти?
Тепло одеваться.
Тепло одеваться.
Кушать полезную еду.
Так, молодець.
Кушать.
Так, молодчинка, вірно. Добре, давай ми з тобою поглянемо на картинку і скажемо, що тут нам корисно для здоров'я. Ану, дивись, що ми бачимо на першій картинці?
Чистить зубки.
Що це таке?
Эти дюбки не боялись.
Так, у нас зображено зубна паста і зубна щітка. Це означає, що ми повинні чистити зубки, щоб наші зубки були здорові. Отже, ця картинка нам підходить.
Да.
Так, молодчинка. Дивимося на другу картинку. Що ти бачиш на ній?
Дитинка в болоті порпається, так?
Да.
Так, дитинка.
Ну, надо потом мыться.
А ну скажи, вона правильно це робить чи ні?
Надо мыться потом?
Вона буде здоровою після цього?
Нет.
Нет.
Ні, вірно, вона може захворіти, так? Адже вона качається по багнюці, так? І може захворіти. Добре, дивимося на третю картинку. Що ти бачиш? Що робить хлопчик?
Мальчик спит.
Мальчик спит.
Хлопчик спить.
Спить, вірно.
Попчик.
А коли ми спимо, це корисно для здоров'я?
Да.
Так, звісно.
Громко.
Так.
Адже коли ми спимо, наш організм відпочиває. Якщо маленькі дітки, вони ростуть у вісні, так? І якщо не будемо спати, наш організм буде виснажений, так? Дивимося наступну картинку. Що тут корисно для здоров'я? Сонечко корисне для здоров'я?
Сон.
Солнышко.
Так.
Корисне для здоров'я?
Да.
Так, вірно.
Так, кажи так.
Да.
Добре, дивимося на другу картинку. Що це таке у нас?
Вода.
Воду.
Водичка. Корисна водичка для здоров'я?
Да.
Так, вірно. А на третій картинці що зображено?
Солодощі.
Что это?
Солодощі, вірно. А багато-багато солодощів корисно для здоров'я?
<laughs> Ні.
Не знаю.
Ні, задумалась Сашенька.
Тут у нас дилемма.
Ні, якщо дуже багато їсти солодкого, можна теж захворіти.
Тема.
Може боліти животик, можуть боліти зубки, будуть портитися. Якщо їсти потрішки, то можна, а якщо дуже-дуже багато, то не можна. Зрозуміла? Дивимося на третю картинку. Що ми бачимо? Що це в нас таке зображено?
Фрукти. Це що, овочі, овочі.
Фрукты.
Овочі та фрукти, так? А овочі та фрукти корисні для здоров'я?
Так.
Да.
Так, молодчинка. Дивимося, що робить дівчинка. Що вона робить? Грає що?
Так.
М'яча, так, грає в м'ячика. А скажи, спорт корисний для здоров'я?
Да.
Так, молодчинка. А що тут у нас хлопчик робить? А ну, третю картинку дивися, що він робить?
За нігтики.
Гризе що?
Нігтики.
Некточки.
Гризе нігтики, так. А це така от звичка корисна для здоров'я?
М.
Ні. А чому не корисна? Тому що під нігтиками що дуже багато
Потому що
Ругает.
<laughs>
мікробів багато під нігтиками, так? А він їх гризе. І ці мікроби потрапляють куди? У животик, так?
Да.
Добре. Дивимося наступну, слухай. А ну, давай я зачитаю загадку, а ти відгадаєш. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це в нас таке? Що це в нас?
Солнышко.
Сонечко, вірно.
Ой.
А ну, подивись на наше сонечко. Чого йому не вистачає?
Лучика.
Чуку.
Посмішки,
Промінчиків, так. І тому воно захворіло.
Не знаю.
Якщо ми зберемо всі промінчики, наше сонечко буде радісним, усміхненим, веселим та здоровим. Давай ми знайдемо для сонечка його промінчики. Допоможемо сонечку?
Так.
Знайдемо його промінчики. Постараємося так знайти. І перше наше випробування – це у нас режим дня. Що таке режим дня? Це коли людина що? Що робить?
відпочиває, працює,
Добре спить, так? Добре їсть, займається, так? Займається спортом, так? Все робить своєчасно, так? В свій час. А ну, давай глянемо на картинку, і ти мені скажеш наш режим дня. Дивися, що ми робимо вранці? Що робимо вранці?
просипаємо,
Просыпайся, моем руку.
Так, прокидаємося. Потім ми що робимо, коли прокинулися?
чистим зубки,
И зубки.
Молодчинка, так, чистимо зубки, вмиваємося.
вмиваємося,
Далі ми що робимо? Ану, дивись на картинку. Що дівчинка робить?
завтракаємо.
Так, снідає. Ось вона, бачиш, мама її наливає чайчик, а вона буде снідати. Потім ми що робимо? Зарядочку, так?
Так.
Щоб наші ручки і ніжки прокинулися, так, ми робимо зарядочку.
Зарядочку делаем.
Дивимося далі. Потім куди ми йдемо вранці?
До школи.
До школе умываю, умываю,
До школи або до дитячого садочку, так? І там займаємося, малюємо, читаємо, так?
кушаю.
Слухаємо, що говорить вихователь або вчитель. Коли приходимо ми з школи або дитячого садочка, ми що робимо? Обідаємо, так?
Обідаємо.
Тут
Ми обідаємо. Далі, дивимося далі. Що це тут у нас, дітки? Куди вони вийшли?
Гратися.
играться.
Так, дітки пообідали і вийшли на вулицю на свіже повітря гратися, так? Щоб набратися сили, щоб відпочили наші ручки, ніжки, тому що трудилися, вирізали, малювали, так? Далі, коли ми погралися, ми ввечері що робимо? Що ми ввечері робимо?
Вечеряємо.
Вечеряємо.
Так, вечеряємо, молодчинка.
Вечеря.
Ми повечеряли. І що пішли робити?
Купатися.
Купаться.
Купатися і
Водиться спать. А мама купаться.
потім спатки. Так. Мама почитає нам казочку, і ми лягаємо спатки. Ось такий режим дня. Все по порядку потрібно робити. Тоді дітки та дорослі будуть завжди здоровими і не будуть хворіти. Зараз подивимося на екран, і наші картинки, наш режим дня весь заплутався. Бачиш, всі картинки у нас розставлені не в тому порядку. А ну, давай подивимося на першу картинку. Що в нас зображено? Дітки що роблять?
Тільки
Бегайте.
Граються. А на першій картинці ми що завжди ставимо, коли вранці що робимо?
Прокидаємося.
Убегаем.
Прокидаємося. Коли прокинулись, ми що робимо?
Чистимо зубки і вмиваємося.
Чистим, умываемся зубки.
Зубки і вмиваємося.
Молодчинка, чистим зубки, вмиваємося.
Умываем.
Потім ми що робимо?
Снідаємо, сядь красиво. Снідаємо.
Снідаємо, молодець.
Сідаем.
Далі що ми робимо? Дивись, я показую, що ми робимо?
Йдемо до школи.
Я в школе.
Зарядка. Зарядка.
Зарядочку, вірно.
Делаем девятку.
Так. Далі що ми робимо? Ідемо куди? Ось наша остання картинка. Куди ми йдемо?
Школу.
Голову.
Так, до школи або до дитячого садочка. Коли приходимо ми з школи, ми що робимо?
Обідаємо.
Придумаем.
Обідаємо, молодчинка. Коли пообідали, ми що можемо йти робити? Гратися,
И лечится.
молодчинка. Ввечері ми що робимо?
Вечеряємо.
Вечеряем.
Вечеряємо. І остання картинка наша, що ми
Купаємо.
Купаемся.
робимо? Лягаємо спати.
Лягаємо спати.
Лягаем спать.
Молодчинка, ти всі картинки розставила вірно, молодець. І ось наше сонечко отримало перший промінчик. Друге наше випробування називається загартування. Давай назвемо, як можна загартовуватись. Ану, дивися уважно. Що дітки роблять? Що вони роблять?
Купаються.
Купаемся.
Купаються і що роблять ще?
Загорають.
Так, так, це вони отримують повітряні та сонячні ванни та ще й купаються.
Загораем.
Добре. Далі дивимося, що дітки роблять.
Що вони роблять? Обливаються чим?
Закаляйся.
Водою.
Водой яйца.
Так, водичкою вони закаляються, вони обливаються холодною водичкою. Далі яке в нас загартування? Що хлопчик робить? Обтирається чим? Рушничком, так?
Молодец.
Так, обтирається рушничком мокрим. Повітря, сонце і вода для всіх хвороб проста біда. Тож гартуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На сонце личко підставляй, водою тіло обмивай, морозу холоду не бійсь, а для сміливості ти смійсь. Ось і наш другий промінчик для нашого сонечка. Яка ж ти молодчинка, бачиш? І наше наступне випробування, ану слухай, про що це буде? Фізкультура, вправи, спорт, всім болячкам засторога. Глибше дихай, рівно стій, дай усім хворобам бій. Що це в нас таке? Про що це в нас тут розказується? Про
Футбол.
молодчинка, так, про спорт. Ану, дивимося на картинку, і ти мені скажеш, а яка тут картинка зайва? Ану, подивися, що на першій картинці роблять хлопчики? Грають у що?
Футбол.
Играй в футбол.
Молодчинка. А футбол це в нас спорт?
Так.
Так.
Так. А друга картинка, що хлопчик робить?
Запачкався.
Собачка.
Так, запачкався, тому що їв що? Багато солодкого, так? А ну, яка картинка нам підходить? Тут, де хлопчик їсть багато, чи тут, де грають дітки в футбол?
Де граються в футбол.
Играйте в футбол.
Молодчинка, так. Далі дивимося. Дивимося на першій картинці. Хлопчик сидить у телефоні, довго вже сидить. А на другій картинці дітки в спортзалі віджимаються. А ну мені скажи, де у нас тут спорт, де дітки віджимаються, чи де хлопчик сидить в телефоні? Де спорт у нас?
Де дітки віджимаються.
Та дітки то займаються.
Молодчинка. Це дітки займаються спортом, віджимаються. А хлопчик сидить в телефоні, у нього, мабуть, уже очки болять. Да? Значить, нам підходить картинка друга. І наша остання картинка. Дивимося на першу. Що ми бачимо? Хлопчик що робить?
Граються.
Купать.
Так, купається, плаває. І наступна картинка друга. Що дітки роблять? Їдять.
Кушають фрукти.
Усе чіпси, ну шпачки від.
Так, їдять чіпси.
Шпачки від.
А ну скажи, яка картинка нам підходить? Тут, де хлопчик плаває, чи тут, де хлопчики їдять чіпси?
Де плаває?
Пари. А тут кушают шпачки від.
Так, молодчинка. Там, де хлопчик плаває, тому що він займається плаванням. Добре. Щоб змінити свій організм і не хворіти, треба займатися спортом. Молодець.
Ой.
От наше сонечко отримало і третій промінчик. Що ще корисне для нашого здоров'я? Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти. Вживати поживне і тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятати про вітаміни. А де ж найбільше у нас вітамінів, Сашенька? Де найбільше вітамінів? У овочах та...
В очах та фрукти.
Вот.
Фрукти.
Так, молодець, в овочах та фруктах.
Фруктов.
А якими їх треба вживати? Брудними чи митими?
Митими.
Митим.
Митими, молодець. Давай ми з тобою знайдемо корисні продукти. Що це в нас намальоване?
Яблучко.
Яблочко.
Яблучко.
Люблю яблоко.
Це корисний продукт, Сашенька?
Да.
Так, тому що в нього багато вітамінків. Друга картинка, що це в нас таке?
Цукерки.
Цукерка.
Так, вона корисна для наших зубків?
Конфет. Ні.
Ні, вірно. І третя картинка, що це в нас таке? Що на третій зображено?
Риба.
Баб.
Риба. Рибка корисна?
Так.
Да.
Так, тому що в рибі теж є вітаміни, які корисні для нашого здоров'я. Дивимося наступну картинку. Що ми бачимо?
Розовий.
Морозиво, так? Далі що ми дивимося?
Огірок і яйця. Огірок.
Ой,
Огірочок і м'яско.
огурчик.
Так? А ну скажи, що не корисне для здоров'я?
Морозиво.
Чую.
Так, морозиво, молодець. І наша остання картинка, дивимося уважно. Що ми бачимо?
Банан.
Банани.
Банан.
Далі що ми бачимо?
Ой, большая.
Торт. І остання картинка?
І полуничка.
Выполнить.
Полуниця.
Ой.
Полуничка. Що не корисне для здоров'я? Ану, подивися.
Тортик.
Ой.
Тортик, молодчинка. Добре. Ось наше сонечко отримало четвертий промінчик.
Ми дуже часто повторюємо слова, що означає слово звичка. Це такі дії, які ми робимо доволі часто та навіть постійно. Не замислюючись над тим, у кожної людини є свої звички. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я. Які звички зберігають наше здоров'я? Що ми можемо зробити, щоб зберегти здоров'я? Займатися спортом, так? Вмиватися, їсти багато вітамінів, так?
Да.
Так чи ні? Давай ми з тобою зіграємо в гру. Я буду говорити звички, а ти будеш, якщо хороша звичка, ти будеш хлопати. Якщо погана звичка, ти будеш сидіти тихенько. Добре? Ану, починаємо. Виконувати ранкову зарядку. Хороша звичка. Що ми робимо? Хлопаємо, так?
Да.
Дотримуватись режиму дня. Хороша звичка. Так, молодець.
Да.
Гризти нігті.
Ні. Ні.
Ні.
Ні, це погана звичка. Мити руки з милом. Хороша звичка? Так, хлопаємо.
Так.
Да.
Довго-довго дивитися телевізор. Хороша звичка?
Ні.
Ні.
Ні, молодець. Їсти багато овочів та фруктів. Хороша звичка?
Так.
Да.
Так, хлопаємо. Чистити зубки. Хороша звичка?
Да, вот так надо бегать.
Так, хлопаємо тоді.
Так.
Да.
Смоктати пальчик.
Ні.
Сашенька, ні, вірно, це погана звичка.
Ні. Вот надо лечить.
Читати книжку. Це хороша звичка?
Так, хлопаємо, так, біжи.
Так, молодець, це хороша звичка. От і виходить, що треба стежити за своїми звичками, набувати гарних і позбуватися поганих. Молодець. Ось наше сонечко отримало п'ятий промінчик. Сашенька, скажи, будь ласка, а що таке гігієна? Це що це таке? Це коли людина стежить за собою, так?
Мить руки. За
Да.
Так чи ні?
Так.
Добре. Слухай уважно. Гігієна – це коли людина стежить за собою та доглядає. Наприклад, миє волосся, вмиває личко, сама купається, чистить зубки, переодягається. Ану, давай подивимося, що для цього потрібно. Що для цього потрібно, щоб наші зубки були чистими? Ану, дивись. Зубна.
Щотка.
Водка.
Зубна щітка і зубна паста, вірно.
Паста.
Дивимося далі. Що потрібно, щоб наше волосся було гарним?
Гребінець
Кабинет.
Гребінець і дзеркальце, так?
і люстерко. Люстерко.
Так. Дивимося далі. Що потрібно, щоб ми були чистенькі? Ручки, ніжки, тіло наше.
Мило.
Чим ми миємо? Мило і рушник.
Мило.
Полотенце.
Так, рушничок. І дивимося, наше сонечко отримало наш шостий промінчик. Наше сонечко усміхається, задоволене, веселе. Друже, щоб здоровим бути, треба навичок набути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, воду крижану не пити і щоденно руки мити, їсти овочі та фрукти, вже всі вони корисні дуже, вранці й ввечері завжди чисти зуби, друг мій любий. Ось такий сьогодні у нас повчальний віршик і повчальне заняття, як за собою треба слідкувати і дотримуватись режиму дня. Молодчинка, ти сьогодні гарно слухала, гарно відповідала. До побачення.